Слухати киянку Христину, яка е, в той момент, коли відбувалося збиття ракет над столицею, вона була в офісному центрі в Солом'янському районі. І ось почуємо її свідчення. До речі, ці свідчення для нас Женя Золотоверха записала. Вона е, виїхала якраз е, з, з роботи.
Так, це Женя та перелякана киянка?
Так. Ні, це Христина. Христина, давайте послухаємо Христину.
А, Христина.
Це Женя її записувала.
Э, Четыре раза э, очень э, я нервничаю. Четыре раза очень бомбануло, все двери, все снесли, мы еле просто выбежали в подвал. Все, мы, мы э, выходим, никакого здания, лежат трупы, все машины побиты, куски голов, тел валяются. В принципе, все, что я могу сказать. Очень все печально. Я пришла за детьми, забирать детей. С детьми все хорошо, со мной тоже. Спасибо.
Як вас звати?
Меня зовут Кристина.